Доброго дня! Вас вітає дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Настя. Чарівні фарби осені креативно зустрічають вихованці дошкільного закладу двісті сімдесят п'ять. Пройшов конкурс, де діти на майданчиках створюють яскраві композиції з дарів барвистої осені. Настрій учасників конкурсу приємно схвильований, піднесений та позитивний. Ось усміхнений їжачок несе червоні яблучка своїм малятам. Це композиція синичок, які радіють щедрим дарам осені. Ось яскрава трудівниця бджілка, яка моторно збирає медок. Лісовий грибок-боровичок теж завітав у нас садок. Це кошик з квітами, який зроблений з шишок та листя. А ось символ України – горобина. Сонечко яскраво сяє та зі святом всіх вітає. Щоб у оселі був мир та злагода, бажано мати ляльку-травницю. А робить ці ляльки вихователь-методист Валентина Іванівна.
Лялька-травниця – це незвичайна лялька. Її називають не тільки травницею, але і ще аромалялькою. В давні часи ці ляльки навіть ставили біля колиски малої дитини, для того, щоб вона спокійно спала, тому що спідничка ляльки наповнена незвичайним ароматом трав. Тут зібране екологічно чисто сіно, меліса, чорнобривці, нагідки – це протиалергенні трави, які можна використовувати саме в цих ляльках. Тому ляльки ми можемо використовувати, ставити в спальні дитячого садка як ароматерапію. Для того, щоб відчути неповторний аромат сіна і трав, спідничку ляльки необхідно просто пом'яти рукою. І цей запах ми відчуємо по всій кімнаті.
Осінь щедра і багата, всі лани у нас квітучі, наші діти всі співучі. Участь в конкурсі завзята, а без пісні не буває свята. В кінці заходу вихованці презентують флешмоб.
Бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні Люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
З вами була дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Настя. Якщо на вулиці дуже прохолодно, треба пострибати.
І малі струмки прозорі сили їй додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато.